Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Комплекси П П О «Хоук» – це ті комплекси, які вже не стоять на озброєнні Сполучених Штатів, але ті, які можуть суттєво посилити нашу П П О. Наші можливості, очевидно, потрібна їх велика кількість, але можливості тепер в плані постачання. Скільки цих комплексів є і наскільки вони сьогодні можуть бути, ну, посилити нашу протиповітряну оборону?
Так, дійсно, зараз ці комплекси вони вже зняті з озброєння, але свого часу їх в достатньо великій кількості виробляли. І безпосередньо не тільки самі пускові, але і ракети до них. А тому, якщо говорити про загальну кількість, то я не думаю, що з нею може бути проблема. Хоча, як ми бачимо, навіть з найрозповсюдженішими варіантами у чомусь у США виникають якісь проблеми. Ці комплекси малого радіусу дії, їх навіть намагалися вивести до рівня середнього радіусу дії, але вони дійсно ефективні для перехоплення. Ну, наприклад, до звукових цілей, таких як крилаті ракети, це безпосередньо морського базування «Калібр» та авіаційного базування Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також вони ефективні при перехопленні дронів камікадзе, таких як «Шахед сто тридцять шість». В деяких випадках ці комплекси також себе можуть ефективно продемонструвати як перехоплювач винищувачів, фронтових бомбардувальників або ударних гелікоптерів супротивника, але саме в ближній зоні. Тому так, дійсно, це непоганий варіант, непоганий варіант, не дивлячись навіть на те, що їх зараз замінюють. Вони не у всіх країнах є основним елементом малого радіусу дії, ешелону малого радіусу дії, і вони нам знадобляться. До речі, ми і раніше чули, що будемо отримувати такі комплекси від інших країн, з Європи безпосередньо. Тому так, це підсилення нашої П П О. В першу чергу для того, щоб створити якомога більш щільнішу ешелоновану П П О. Так, без комплексів великого радіусу дії у кожному місті, наприклад, таких як З Р К «Петріот» та САМП-Т, але хоча б на цьому рівні повинно бути забезпечено малий та середній ешелон. І саме ці комплекси у цьому допоможуть.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Якщо говорити про безпосередньо Гріпен, з однієї сторони, ми розуміємо, є певні технічні складності підтримки їх льотної експлуатації, ось в зв'язку саме з невеликою їх кількістю існуючої. Разом з тим маємо розуміти, що е, у разі прийняття політичного рішення і розуміння механізмів передачі, тому що на сьогоднішній день ніхто не говорить про те, що ці літаки можуть бути безкоштовно передані, тобто це може бути абсолютно комерційна купівля невеликої кількості літаків, звісно, це дуже великі е, кошти. Ось, І це потенційно можливо, тому що ми розуміємо, для того, щоб купити ті чи інші літаки, має бути рішення безпосередньо самої країни, яка виготовляє техніку, якщо вона володіє нею, і отримання необхідних дозволів міжнародного експортного контролю. Заборони на, наприклад, продаж Україні літаків на сьогоднішній день в світі не існує. Ось, звісно, є певні якісь, можливо, негласні домовленості, але разом з тим ми розуміємо, що Україні передавались і інші літаки, тобто це мова не про західні платформи, а саме там про радянські літаки, наприклад, ті самі Міги двадцять дев'ять в певній кількості, ті самі літаки типу Су. Ось, і, звісно, передача інших платформ, в тому числі західних, це лише питання часу, і чому не може бути першим літаком, який буде переданий Україні, саме Гріпен. І в тому числі навіть не страшно, якщо це буде на комерційних умовах. Абсолютно нормальна робоча ситуація.
А ще скажіть, що з цивільною авіацією російською? Видання «Нова Європа» підрахувало, що за впродовж цього року в Росії сталося більше ста двадцяти авіапригод, власне, за участю цивільних літаків. І це в два, дві цілих дві десятих рази більше, ніж за попередні п'ять років.
Да, якщо говорити там про безпосередньо такі випадки, про це багато говорилося ще в минулому році. Наслідком цього було відповідно отримання червоної карти ІКАО Російської Федерації з точки зору безпеки польотів. Тобто це той процес невідворотній, який котиться. Ось, і чим далі, тим ситуація буде погіршуватися. Ми бачитимемо все більшу кількість таких інцидентів. Незабаром розпочнеться також і збільшення кількості авіаційних катастроф. Це абсолютно природній і очікуваний фактор. Ось, коли літаки експлуатуються без дотримання вимог заводів-виробників, без дотримання необхідних рівнів і вимог щодо безпеки польотів. І, звісно, коли закриваються очі на ті чи інші інциденти. Крім того, якщо ми говоримо навіть про збільшення в два-два з половиною рази кількості інцидентів, маємо розуміти, що це тільки виключно ті інциденти, про які було заявлено. Тобто є ймовірність, що їх насправді було більше, просто є певні розпорядження е, авіакомпаній, е, якісь дрібні інциденти навіть не фіксувати або про них забороняють говорити. І це, звісно, в кінцевому випадку призводитиме до збільшення кількості авіаційних інцидентів і авіаційних катастроф. А щодо посадки літака в кукурузному полі, якщо не помиляюсь, чотири-п'ять років була схожа ситуація, то ми бачимо, що, в принципі, росіяни полюбляють свої літаки саджати саме на кукурудзні поля.
И что, что важно, на перспективу работы.
Є модернізована ракета е, «Нептун». Модернізація основна полягає в чому? Що для роботи по наземних цілях будь-яка крилата ракета, як, наприклад, американська ракета «Томагавк», має перед заходом на ціль робити так звану балістичну гірку. Тобто для того, щоб вражати наземні цілі зверху. Це найефективніший спосіб враження. Крилаті ракети, яких задача знищення морських, ну там надводних суден, вони все ж таки, вони все ж таки так, вони б'ють їх в бокову площину.
У них немає такої задачі.
Їх задача вразити в бокову площину.
А, тому що ну, і об'єкт малий, там багато нюансів, але от вони б'ють в бокову площину. Це так, як, до речі, потопили ми крейсер «Москва». Два «Нептуни». Ця ракета була модернізована. Це, я вважаю, фантастична новина, що ми налагоджували виробництво такого типу озброєння. І плюс, як маючи за базис і програмуючись, як ну, спочатку маючи програмне забезпечення і характеристики, як все ж таки протикорабельної крилатої ракети, в неї вона за собою зберігла таку гарну можливість, як дуже низько летіти над рівнем моря, відповідно створюючи складнощі для її враження системами П П О зенітних.
Ну, то радар її просто не бачить.
Ну, радар, навіть тут питання в тому, що її навіть може і побачити радар, але автоматика зенітно-ракетного комплексу просто не дасть йому запустити ракету, тому що він буде нижче лінії по горизонту, де, яка є мінімальною висотою для враження цілі. І от цими ракетами і ми приміняємо зараз дуже ефективну тактику. Ми спочатку навантажуємо у нашими ударними Б П Л А з їхні зенітно-ракетні комплекси, загалом систему П П О, після чого, я так розумію, як другим ешелоном іде атака вже самою крилатою ракетою, яка, звісно ж, несе на собі набагато, ну чи не одною, які несуть на собі більшу бойову частину. Тобто там ракета «Нептун», в принципі, вона несла бойову частину двісті-двісті п'ятдесят кілограмів. Це доволі непогана характеристика. До порівняння, далекобійні, там дуже суперважкі от ракети типу Х сто один, вони несуть бойове навантаження триста п'ятдесят-чотириста кілограмів. Якщо ми подивимось на карту, то ми методично зараз, ми методично спочатку от займаємося виносом системи протиповітряної оборони противника. Ми знищили двома ударами в різних точках один дивізіон цілий, який це комплекс С чотириста з боєприпасом, радіолокаційною станцією. Після цього винесли наступний елемент проти системи протиповітряної оборони, це авіаційну ланку от в Саках. Це авіаційна ланка, основною задачею якої є прикриття Севастополя. Це, я вважаю, просто прекрасні новини. Ну, я думаю, що найближчим часом ми їх побачимо, ми почуємо їх знову, тому що все ж таки варто зазначити, ворог може навчатися. І зараз ця тактика, якою ми вскриваємо його систему П П О, поки вона працює, і в нас є засоби, фізично Б П Л А і ракети, потрібно використовувати оцей проміжок часу, поки ворог не зміг реорганізувати свою систему П П О.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.